5 серпня в стінах Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка відбулася групова психологічна зустріч «В пошуках ресурсів». Організатори зазначають, що заняття було спрямоване на допомогу людям, які шукають методи і ресурси швидше відновитися після пережитих подій.
Основна пріоритетна ціль, напрямок, завдання тато-хабів не тільки в Ужгороді, а взагалі по всій Україні, тому що це є мережа, це є психологічна, психосоціальна підтримка для українських родин. Зараз, в час повномасштабної війни Росії проти України, кожен українець і українка по-своєму переживають цей стрес, і це для кожного з нас є травмою. І саме завдяки психологам ми можемо ці травми витягувати з себе, пропрацьовувати їх і брати ресурси для того, щоб жити далі, планувати своє майбутнє, якось якісно жити своє життя.
Психологиня Олена Пітух поділилася з учасниками секретами, як відновити сили та привести себе в норму, а можливо й рости в умовах негативного життєвого досвіду.
Сьогодні ми провели перший тренінг, особисто я провела, так, але ми плануємо робити тренінги або групи два рази в тиждень. І будемо сподіватися, що одного разу будемо робити для дорослих, а одного разу для дітей, тобто будемо так міняти. Але два рази в тиждень – це наша програма мінімум на наступний місяць. Я приєдналась до хабу вже як до створеної одиниці, так, щоб допомагати, щоб розвивати, щоб покращувати можливості наших містян і приїжджих людей, щоб вони могли розвиватися, отримувати хорошу психологічну допомогу або якісь, можливо, невеличкі підсказочки, невеличкі ресурсики, як сьогодні.
Учасниці зустрічі отримали цікаві поради та зробили власні шпаргалки про те, що ж робити, коли здається, що вже нічого не хочеться.
Мені дуже цікаві такі заходи. Тут можна познайомитися з багатьма цікавими людьми, розкрити для себе свої якісь ресурси, і це надає натхнення, щоб діяти у своїй сфері діяльності. Тема ресурсу надактуальна сьогодні. Це наше сьогодення і наші реалії, і тут немає розподілення на ролі чи статуси. Ресурс – це головне, що потрібно на сьогоднішній день кожному з нас.